Я збігав в укриття, подивився, щоб всі були, ну, скучивши, кабінети були. Я повернувся туди, подивитися, щоб ніхто не залишився на, ну, приміщенні виробництва. І був приліт прямо туди, коло мене в виробництво був приліт, мене там уламками засипало. Світла не було, я з уламків виліз кое-как і в темряві до бункера, до укриття. Перша допомога, ну, оказували там, побинтували, бо було все в крові, дуже, дуже, дуже багато крові йшло. У мене зараз контузія, то десь одним ухом на 30% чую і все.
Вже летіла ракета, сказали лягати на землю. Я вже точно так не дуже й пам'ятаю, тому що піді мною були дівчата, якби я з собою накрила. Дівчина біля мене лягла, біля мене молоденька дівчинка. Я ще старалася підвестись, там через пару хвилин знову вибух.
Ми якраз з колегами вибігали з цеху, ми не встигли вибігти. І хвильовим ударом мене просто віднесло в цеховий, просто мене відкинуло. Я піднялась, бігла до укриття, але дуже, дуже слабо пам'ятаю самі моменти. Я бігла, я просто відчувала, що мені погано, я забігла в укриття, і я тоді зрозуміла, що в мене травма.